Адам Міцкевич, непевність, вдалині від тебе не тужу, не плачу, розуму не трачу, як тебе побачу, а про те, як часом довго не стріваю, все чогось сумую, все когось шукаю, і в журбі до серця підплива питання: чи це тільки дружба, а чи це? Кохання Ти з очей зникаєш, і вже я не в силі Одновити в думці риси твої милі, хоч мені говорить прагнення щоденне, що ти завжди близько, завжди біля мене. Та мене хвилює давнє запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Сумував я тяжко. Та своєї скрути не давав ніколи я тобі відчути, без мети блукав я і втрачав дорогу, а прибившись часом до твого порогу, входив я, сховавши в серці запитання: чи це тільки дружба, а чи це кохання? Задля тебе навіть смерть була б легкою, в пекло я подався б для твого спокою. Хоч не маю зваги серцю наказати і твоїм здоров'ям і спокоєм стати. Сушить мені мозок те лихе питання, чи це тільки дружба, а чи це кохання? Як руки твоєї дотик відчуваю, наче в любий спокій, весь я поринаю, я б заснув в тую мить, здається. Коли б не будило серце, в котрім б'ється, невідступно б'ється грізне запитання, чи це тільки дружба, а чи це кохання, коли я цю пісню віршував без тями, віщий дух моїми не владав устами, сам не знаю, звідки, стежками якими узялися мислі і набігли рими. Як я в кінці вірша вкарбував питання, що мене натхнуло? Дружба чи кохання? Читала Олександра Кравченко Для довідки біс Йоей.